Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Одна людина загинула, сімдесят двоє осіб поранено. Армія Р Ф вдарила по Кривому Рогу. Пошкоджені чотирнадцять адмінбудівель, церква, будинки та автівки. У Чернеччинській громаді учні не вийшли на очне навчання через відсутність укриттів. На їхнє облаштування з бюджету виділили шість мільйонів гривень. Розкидали прапори, перевернули поминальні вінки та зняли світлини полеглих воїнів. У Новомосковську двоє хлопців понівечили могили військових.
Я выходила с хаты, собиралась на рынок, и в этот момент все случилось. Доли секунды, две секунды, там даже не успела даже и опомниться.
Близько дев'ятої ранку, восьмого вересня, Р Ф атакувала Кривий Ріг. За інформацією начальника Криворізької Р В А Євгена Ситниченка, поцілили балістичною ракетою, яка влучила в адмінбудівлю. Одна людина загинула, понад шістдесят отримали поранення. Вже вдруге армія Р Ф руйнує оселю Лідії Шульги. Каже, менше року тому російська ракета знищила її будинок у Торецьку Донецької області. Тоді жінка евакуювалася до Кривого Рогу. Тут придбала квартиру, яку знову понівечила ракета Р Ф.
Если б тут стояла в кухне, то уже я не знаю, что со мной бы было. Я просто единственное, что я уже выход... вы... вышла в коридор обуваться, и тут я услышала звук ракеты. Нема ни окон, ни дверей, ничего. Главное, что живая осталась, а то остальное потихоньку.
Донька Тамари працювала в адмінбудівлі, в яку поцілила армія Р Ф. В момент влучення ракети вона перебувала в своєму кабінеті, каже жінка.
Дочка позвонила и сказала: "Мама, я раненая, но я живая". Ее с кабинета выбросило в коридор. Она говорит: "Мама, летела, не пойму, и стекла, и мусор, непонятно, что сыпалось". То у нее ноги все в крови, стеклами, ну, порезанные. Б- Были все у- в стеклянной крошке. Плачет и говорит, что сегодня у нее был второй день рождения, восьмого сентября.
В одній з місцевих лікарень наразі перебувають двадцять дев'ять поранених, з них троє у важкому стані. За їхнє життя борються медики, каже завідувач відділення політравми Юрій. У всіх пацієнтів уламкові поранення.
Один постраждалий пройшов амбулаторно, надана необхідна допомога.
Всіх постраждалі е, прооперовані. Голови, тулуб, е, е, грудна клітина, черевна порожнина, е, кінцівки.
За словами начальника Криворізької Р В А Євгена Ситниченка, через ракетну атаку Р Ф пошкоджений історичний центр міста. А саме чотирнадцять адмінбудівель, церква, сімнадцять багатоквартирних та чотири приватні будинки, а також понад чотири десятки автівок.
Два штаби вже на території розгорнуто місцевою владою міста Кривий Ріг. Надається вся необхідна допомога, проходять подворовий поквартирний обхід задля уточненої інформації щодо пошкодження. В результаті цього влучення була пожежа, Д С Н С відпрацювали відмінно, на дуже миттєво виїхали, потушили і завершили вже розбирання завалів.
На місці атаки Р Ф працювали і волонтери, які надавали психологічну допомогу, речі першої необхідності та будматеріали. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі продовжують рятувати поранених внаслідок ракетного удару російськими військами по Костянтинівці. Наразі шестеро пацієнтів у реанімації. Ще один чоловік перебуває у хірургічному відділенні, розповідає медичний директор медзакладу Сергій. Нагадаємо, шостого вересня Р Ф атакувала ринок у Костянтинівці. Через обстріл загинуло шістнадцять людей, ще тридцять три отримали поранення. Сімох травмованих доставили до обласної лікарні у Дніпрі, шестеро з них у вкрай важкому стані. Сергій каже, лікарі провели декілька складних операцій.
Тільки за вчора прилили одинадцять з половиною літрів крові цим людям. Це велика кількість. Сьогодні ми починаємо тільки знімати апарати штучної вентиляції легень. Не було ніяких шансів ще вчора в трьох, що вони будуть виживати. Але сьогодні йде позитивна тенденція.
Школярі Чернеччинської громади Новомосковського району не вийшли на очне навчання через відсутність укриттів, розповідає місцевий житель Богдан Макеїчев. У нього троє дітей, найстарший – тринадцятирічний Кирило. Він навчається у восьмому класі. Хлопець каже, востаннє був у школі три роки тому.
А, ну, з друзями бавимося, там бігаємо, там у нас є спортивний цей. Коли уроки кончаються, в футбол граємо. А на дистанційні сидимо, нічого не робимо. Сказали, записали, все.
Семирічний Афанасій також навчається в школі. Перейшов до третього класу. Розповідає, в закладі був лише кілька разів.
Дуже хочу в школу. Там друзі мої, це можна подуратися, поігратися, в Лего поіграти.
Їхній батько Богдан Макеїчев розповідає, найбільше дітям не вистачає спілкування з однолітками.
Середній син так же само, він у нас більш такий гіперактивний, от йому взагалі не вистачає. І на, ну, кружок у нас проводить е, вчитель фізкультури, періодично їх е, збирає, то Їх тоді трудно забрати назад домой з футболу.
В Чернеччинській громаді загалом чотири ліцеї. В одному з них є підвальне приміщення, там провели ремонт і воно готове до використання. В інших школах сільрада планувала встановити модульні укриття. Згідно з тендером та договором, споруди цивільного захисту мали змонтувати ще тридцять першого серпня. Втім, станом на сьоме вересня жодного укриття на території громади немає, каже місцевий житель Микола Мучич. На них з бюджету виділили шість мільйонів гривень. Люди написали звернення до ОВА і Офісу президента та зібрали близько ста п'ятдесяти підписів, аби представники влади перевірили діяльність Чернеччинської сільради.
Е, Вони виставляють місцеве самоврядування на Прозоро, виставляють доп. Договор в Прозоро нуль п'яте нуль дев'яте двадцять двадцять три. Після цього була зустріч у обласній державній адміністрації з відповідними особами. Вони взяли це питання на контроль, на контроль, е, тому що, е, самі розумієте, об-, коли обманули всіх по вертикалі, то вже сьогодні приїхала техніка з утра, почала планувати, де площадки. Ну, е, що я хочу сказати, можемо це озвучити, що пішло тиск на директорів школ з погрозами.
Суспільне приїхало в одну із шкіл громад, однак директор відмовився коментувати. А начальниця відділу освіти Чернеччинської громади Інна Подопригора заборонила проводити фото-відеозйомку на території школи.
Ну, я не дозволяю фото-відеозйомку на території навчального закладу.
Загалом на відкриття шкіл чекають майже триста п'ятдесят учнів. За словами голови Чернеччинської О Т Г Наталії Сільман, укриття не встановили до тридцять першого серпня через те, що завод з виготовлення укриттів не виконав свої зобов'язання в зазначені строки.
Додатковою угодою було продовжено термін виконання, е, повинен ви- так, е, термін виконання, значить, срок поставки з дня укладення договору до п'ятнадцятого вересня двадцять третього року. Послуги з транспортування, розвантаження, демонтажу, здійснення систем та за рахунок, м, за рахунок постачальника окремо не сплачується та включається до вартості товару. Все. Вчора о віс- о вісімнадцятій годині е, приїхали з- працівники, які виконують монтаж, підготовку е, площадки і монтаж е, с- зараз по Гупалівському ліцею. До п'ятнадцятого вересня всі три заклади будуть забезпечені модульними укриттями.
За словами Наталії Сільман, решту коштів, виділених з бюджету, направлять на закупівлю шкільних автобусів. Зазначимо, за інформацією Новомосковської районної військової адміністрації, на голову Чернеччинської О Т Г відкрито три кримінальні провадження за фактом зловживання владою, привласнення та розтратою майна. Наталію Сільман кілька разів відстороняли від займаної посади. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.
Розкидані прапори, перевернуті поминальні вінки та зняті світлини полеглих воїнів. На початку вересня у Новомосковську Дніпропетровської області понівечили могили військових. Про це повідомили у місцевому відділенні поліції. Валентина Новікова мешкає поруч з кладовищем. Каже, на цьому місці часто грають місцеві діти.
Позвала мене жінка одна, це що захоронила чоловіка тільки. Позвала мене на кладбище, це дуже рано було. То вона мені сказала, каже, що у нас знятий флаг, розкидані вінки, фотографія валяється. Я стала йти до неї туди, дивлюся, коли немає флага в одного, немає флага в другого.
За інформацією представників поліції, до них із заявою звернулися родичі загиблих та повідомили про безлад на кладовищі. Правоохоронці встановили, порушниками виявились хлопці десяти та тринадцяти років.
Зібрані матеріали для прийняття законного рішення будуть направлені до суду. Санкція статті передбачає покарання від попередження до штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Правоохоронці кажуть, зараз на батьків хлопців склали адміністративний протокол за невиконання обов'язків із виховання дітей. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
На житловому масиві «Перемога» планують створити пам'ятник загиблим від бомб. Його зроблять за ескізом нашого земляка, всесвітньо відомого скульптора Вадима Сідура. За словами ініціатора проєкту Григорія Гельфера, пам'ятник матиме вигляд людини, яку пронизує бомба. Приблизна висота монумента до шести метрів. Він каже, відмінною особливістю буде те, що бомбу створять з уламків російських ракет. Де стоятиме пам'ятник, вирішить міська рада. Григорій Гельфер каже, проєкт не фінансується державою, він повністю благодійний.
Його дуже не визнавала радянська влада, але він дуже відомий за межами, багато його скульптур встановлені у різних містах, особливо у Німеччині. Прийде час, і у Дніпрі буде стояти цей пам'ятник, і він буде нагадувати про, про цю страшну трагедію і буде запобігом, оберегом того, що це ніколи більш не відбудеться.
У Дніпрі нагородили іноземних військових, які захищають Україну, відзнакою «Брат за брата». Медалі отримали четверо захисників зі Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Канади та Франції від спільного комітету благодійних фондів.
Thank you. Thank you very much. May I?
Thank you.
Серед нагороджених і захисник з позивним «Груф» розповідає, приїхав з Канади на початку повномасштабного вторгнення.
У кожного свої причини воювати. Я тут через те, що в мене тут донька, я маю родину, тому для мене абсолютно немає питання, чому я б'юся, чому я маю битися і помирати на цій землі, якщо доведеться.
Залишив родину та поїхав захищати Україну й Донні. З квітня минулого року чоловік воював під Бахмутом.
Свобода – це найважливіше у житті. Я залишив свою родину і усе, що в мене є, і приїхав в Україну робити усе, що я можу, щоб допомогти у цій боротьбі за свободу.
Медалі для нагородження виготовили зі стріляних гільз, якими нищили російських військових, розповідає співорганізаторка відзнаки Ірина Форостян. Кожна з них – ручна робота.
На е, е, стороні е, написано «за жертовність» і наш символ, звичайно, трисуття. Але основний знак – це є е, знак скіфського воїна, який непереможний, який ус- у- уособлює найсильнішу армію світу.
Нагороду заснували у дві тисячі шістнадцятому році. Її отримують іноземці, які допомагають українським військовослужбовцям захищати державу, а також інструктори та медики.
Сьогодні ми нагороджуємо е, батальйон «Нордман», який знаходиться в Дон-, е, в Дніпровському регіоні. Мета цього проєкту – сказати спасибі людям, які віддають с-, найдорожче, віддають своє життя іноді, е, лишають домівки, щоб бути з нами ж у цей тяжкий час.
Організаторка Ірина Форостян розповідає, зініціювали ще чотири види медалей. Одна з них посмертна, а ще три для іноземних військових, які зараз на фронті. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.